Всім привіт-привіт! Сьогодні буду знову тестувати гелеві тіпси, точніше не тестувати, вже було тестування, а пробувати ще раз їх приклеїти на нігті, було попереднє відео, і щось у нас пішло не так, точніше, ну, що пішло не так, вони такі більш ширші, чим мені потрібні на мої нігті, і тому нарощування вийшло не таке, як мені хотілося. Все частіше і частіше я роблю собі таке нарощування нігтів гелевими тіпсами, щоб не було сходинки, щоб її не спилювати. Без спилювання сходинки біля кутикули, але, але з цими тіпсами щось пішло не так. І сьогодні я хочу ще раз спробувати, можливо, підберу трохи іншого розміру, але тут, притуляючись, щось придивляючись, вони мені не підходять. Коли я обираю менший розмір, то за рахунок того, що ці гелеві тіпси, вони зовсім короткі мигдалі, як ви то бачите, то мені не вистачає бокових паралелей. Якщо я беру побільшу тіпсу, то мені взагалі вони великі, вони якісь широкі, якісь пузатенькі. Ну, коротше, ну, просто, коротше кажучи, вони мені не підійшли. Але сьогодні я не знаю, як обхитрити ту систему. Давайте спробуємо ще разок щось зробити і подивимося, вийде щось чи не вийде. Але мені все одно то все не подобається. Розмір, як то кажучи, не мій. Хочу я сьогодні зробити трохи по-іншому, е, взяти їх, приклеїти трохи по-іншому. Бачите, тут було всього п'ять пластиночок і всього їх сто двадцять штук. Дуже добре, що я не замовила більше. Можливо, спробую іншої фірми колись замовити з аліекспрес і подивимося, чи вони, якщо замовлю, звісно, подивимося, які вони будуть, чи такі самі, чи трохи іншої форми, буде то все набагато краще виглядати. Треба підготувати заздалегідь нігті. Спочатку підбираємо по формі потрібні гелеві тіпси, тоді підготовлюємо нігті, піднімаємо лускітки і прибираємо пил, знежирюємо, наносимо тонкий шар бази каучукової прозорої, просушуємо і тоді вже можна на ту ж саму базу клеїти самі ці гелеві тіпси. Ось таким чином все підбираю, підбирається. Ну, ну блін, я не знаю, чого вони такі якісь пузатенькі, ну якісь реально вони пузатенькі. Як і у нас бувають нігті різної форми, різної арочки, різної товщини, ширини, так само, як ви бачите, гелеві тіпси. Можливо, комусь вони підійдуть нормально і будуть якраз один в один і так, як потрібно, але мені, як бачите, там не підійшли. Але давайте сьогодні спробуємо хитрувати і спробуємо з того щось зробити. Я сьогодні Буду підкладати, наносити базу не прозору каучукову, а нанесу ось цю біленьку, яку краще, легше буде просто відклеїти від нігтя, бо я не знаю, що то буде за нарощування, сподобається воно мені чи не сподобається, і щоб пізніше багато не пиляти, я просто, просто беру ту базу, яку можна буде швидше просто відірвати від нігтя і не займатися тією пиляниною. Просушила перший шар, але якщо ви вже впевнені в тому, що ви хочете реально це нарощування, обирайте перевірену базу, яка реально тримається, а не будь-яку тестування. І далі вже ось таким чином промальовую другий шар базою, і в цей раз я його не буду просушувати, бо саме потрібно на цей шар все ж таки прикладати вже нашу гелеву тіпсу. Хочу сказати ще, що тіпса доволі таки товста, що ще ускладнює ситуацію, але я хочу сьогодні ось таким чином приклеїти майже наполовину нігтя, і, як ви бачите, не далі під кутикули, а чим далі від кутикули, тим краще. Таким чином я трохи прихитрувала, бачите, зробила цю товщину трохи далі від свого вільного краю. І зовсім трішечки зайшла на ніготь, ну як трішечки, до половини. Хочу сказати, доволі таки міцно воно тримається, я тут намагаюся щось відклеювати, але воно не відклеюється. Ну а далі треба трошечки ось тут ось таку сходинку прибрати. Сходинка таки утворюється за рахунок того, що все ж таки ці гелеві тіпси доволі товсті. Я знаю, про що я кажу, бо я вже замовляла інші тіпси, пробувала інші гелеві тіпси, і вони набагато тонкіші. То можна зробити навіть так, що тієї сходинки взагалі там не буде, без якогось пиляння. Ось таким чином я трохи промазала, і треба, якщо там десь якісь сходинки біля бокових валиків, особливо вони там утворюються, якщо там щось товстеньке або пузате, або плоске, за рахунок тієї товщини, що, ну, тієї товщини гелевої тіпси, там може бути, ну, прикладатися нещільно, бо коли в мене були тонкіші гелеві тіпси, я могла їх просто трошечки стиснути, загнути, щоб вони були більш арочні і більш точніше підходили до мого нігтя. Ось таким чином можна було примудритися. Якщо вони більш товстіші, то вони попросту не загинаються і вони, ну, просто як стояли ось так плоским, плоско, плоско так, так вони й далі стоять. Якщо будеш намагатися загинати їх іще сильніше, придавати зусиль, то вони можуть попросту лопнутися або, лопнути або зіпсуватися. Ну, ось бачите, тут я вже розподіляю там, де якісь сходинки є, туди обережно, туди-сюди Підсовую, відсовую, додаю базу пензликом. Така делікатна робота, але її краще то зробити пензликом, чим то дуже довго потім багато пиляти. Ну і ось я стерла липкий шар вже, заполімеризувала. І спочатку заполімеризувала, тоді стерла липкий шар, трошечки підпиляю там залишки від підложки, на яку були приклеєні ці гелеві тіпси. Ну і трошечки ось тут по боковушечкам ще підпиляю, бо ось ця вся ширина, яка мені не підходить на ніготь, вона здвинулася трохи далі, як ви бачите, бо я тіпси все ж таки далі приклеїла. Ну, в принципі, в принципі, більш-менш, хочу сказати, ще нормально то все вийшло. Але треба ось тут боковушки підпилювати і все ж таки, ну, все ж таки, як я і казала в попередньому відео, хотілося б просто взяти і приклеїти, і щоб був готовий результат. Але не завжди так буває ідеально, як хотілося. Прибираю трошки пилючку, ну і дивіться, ось що вийшло. Доволі таки непоганий ніготь вийшов, як ви бачите, немає якихось таких сходинок, тримається доволі таки добре. І знову ж таки хочу повторити, що немає якоїсь такої сходинки. То на великому пальці я постаралася все ж таки ту делікатну роботу таки зробила. Давайте спробуємо на наступних нігтях. В попередньому відео навпаки в мене було на, на наступних нігтях добре, то все виходило, ось з великим щось не склалося. То цього разу ніби великий ніготь у нас виглядає більш-менш. І зараз спробуємо на наступних зробити, подивимося, що там вийде. Але хочу сказати наперед, і вже бачите ви наперед, я вже то все пришвидшила, кожен ніготь вам вже не показувала, що все ж таки і там не всі нігті гарно вклалися. Ось з цієї сторони, подивіться, в мене є залишки пустого місця, ось тут і ось тут трохи щось не доклеїлось, і таки доволі вона широка, ну, коротше, форма все ж не підійшла. Особливо тут, ось подивіться, вийшла сходинка. Не вдалося мені мінімізувати, скажімо так, так, щоб нічого не було. Ну, то, в принципі, дівчата, для нас, як майстрів, то, то взагалі не складно, бо ми можемо то все спиляти. Але все ж таки хотілося б зробити так, щоб було поменше роботи. Все ж таки найкраще цього разу вийшов великий палець. То там ще прийдеться допрацювати і доробити все, можливо, ще й доведеться підпилювати ту сходинку. Ось так все виглядає. Ось тут вже я понакладала матеріалу. Подивіться, вказівний, знов давайте подивимося, вказівний палець все ж таки нормальний, а ось середній, дуже широка тіпса, можна було взяти таки поменшого розміру. Також підпилюю тут трошечки, що в нас тут утворилося, точніше, це в нас залишки підложки тієї пластмаски, на яку були приклеєні ці тіпси.
Ну, ось таке вийшло нарощування. Дівчата, не знаю, пишіть в коментарі, чи ви пробували ці гелеві тіпси. Повторюсь, це були тіпси з AliExpress. Перший я замовляла з AliExpress, до того не замовляла. Вже замовила іншої фірми, ще подивимося іншої фірми і спробуємо подивимося різницю, чи по формі вони мені підійдуть, чи по товщині будуть товщі, чи тонкіші, які вони вийдуть. Бачите, я тут трошечки там щось підпилюю, але якщо взяти, в принципі, то все підпиляти фрезою, то, в принципі, то там роботи не так уже й багато. Ну, а так, ну так, трохи форма не підійшла, то, певно, буде на такі більш, скажімо, ширші нігті, то, можливо, вони будуть вкладатися гарно. Ну і ще, звісно, роль грає те, що це короткий мигдаль, який ми, звісно, в будення просто так його не зробиш, бо всі знають, що мигдаль має бути доволі таки довгий ніготь, а короткий, то воно буде куцувато виглядає. Тож, коли ми намагаємось то зробити, вони вже зробили це скорочення, це закруглення до мигдалю, але ж все ж таки, якщо в нас широкий ніготь, ви розумієте, що воно туди вкладатися не буде, бо це мигдаль, який запиляний вже ними, а ніготь все ж таки є такий, як він є, наш натуральний. Тут по боковим паралелям. І широкий, подивіться, все найширший, ну, ну не підходить все. Коротше, більше нічого вже не буду казати, бо коротший підбираєш, то не сходяться точки в роста, ширший береш, то виходить занадто широкий. Ось таким чином все підпилюю, і то є все як є. Ось такі тіпси і ось таке сьогодні в нас нарощування нігтів вийшло. Тож я чекаю ваших коментарів, ваших лайків, якщо відео сподобалось. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Та не забувайте натискати на дзвіночок, обирати всі відео, щоб не пропускати нові відео, так вам буде приходити повідомлення про вихід нових відео, і ви будете дивитись їх першими, щоб воно ніде у вас не загубилося. Далі будемо тестувати ще, можливо, та неможливо, а певно протестуємо з вами квадратні форми цієї ж фірми і порівняємо, як вони будуть вкладатися на ніготь краще, ніж ця мигдалева форма. І тоді, я думаю, що скоріше за все прийдуть форми іншої форми та іншої форми, не мигдальні, не квадратні, там будуть стілет. І подивимося, як іншої фірми з AliExpress, які там будуть гелеві тіпси, чи вони будуть кращі, чи гірші, чи що там буде в результаті. Тож на сьогодні все. Всім пока, до зустрічі в нових відео.